Сили РФ вдарили балістикою по навчальному закладу у Білгород-Дністровську на Одещині. Під завалами можуть бути люди, дорослі з викладацького складу. Про це повідомив очільник ОВА Кіпер. Діти, на щастя, на канікулах, їх у закладі не було. Робота з ліквідації наслідків та пошуку вже ідуть, написав він. А з нами на прямому зв'язку Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, Україна. Всіх вітаю. На жаль, цей день не дуже добрий для Одещини, тому що Російська Федерація продовжує обстрілювати Одеську область. Сьогодні був обстріл на місто Білгород-Дністровський. Туди було, по моїм даним, влучання двох балістичних ракет. Було зруйновано, майже зруйновано, дуже сильно ушкоджено один з ліцеїв, навчальних закладів Білгород-Дністровського. На жаль, по моїй інформації, це не офіційна інформація, але з моїх джерел, які знаходяться безпосередньо в Білгород-Дністровському, двоє людей загинуло. На жаль, ще щонайменше 12 людей поранених, троє постраждалих у важкому стані. Серед них, по моїй інформації, один учень, випускник 11 класу, який був в ліцеї. Серед загиблих, як я розумію, завуч ліцею та завхоз ліцею. Знов таки, з офіційних джерел ця інформація ще не підтверджена, але мої контакти в Білгород-Дністровському надали мені саме таку інформацію. Скажімо так, наші рятувальники досі розбирають завали. Невідомо, що чи є ще люди під завалами. З-під завалів вже дістали одну жінку, яка там знаходилась. Завали розбираються надалі. Більш якоїсь детальної інформації щодо кількості людей, яка там може бути знаходитись під завалами, поки що невідомо.
Пане Сергію, але дві балістичні ракети на ліцей, ну абсурд абсурдний просто. Немає абсолютно ніякої логіки і пояснення. Хоча я так підозрюю, що зараз росіяни напишуть, що вдарили по штабу нацистів.
Ну, напевно, так, чи по таємній базі НАТО, чи по штаб-квартирі марсіан, чи по офісу, не знаю, Джо Байдена, який знаходився в Білгород-Дністровському, чи щось подібне. От, ну, ми розуміємо, що взагалі в діях росіян дуже мало логіки, тому що вони, якщо говорити про Одеську область, знищують винятково цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру, це будинки людей, це навчальні заклади, дитячі садочки, лікарні, Тобто жодного удару по військовим об'єктам, я вже не пам'ятаю, коли останній раз наносився Російською Федерацією. Ну, найтакий стратегічніший об'єкт, по якому вони атакують, це порт. Хоча це також об'єкт цивільної інфраструктури, там не знаходиться ніяких, скажімо так, техніки, це не аеродром і так далі. Але, не дивлячись на це, я впевнений, що ми всі тримаємось, і я закликаю всіх донатити на Збройні Сили України при можливості завжди допомагати нашим хлопцям. Вони тримають як наше небо, хлопці з протиповітряної оборони, так наші хлопці з Збройних сил України тримають наш фронт. Тому я дуже прошу всіх донатити. Також хочу привітати всіх держслужбовців з професійним святом. Сьогодні професійне свято наших держслужбовців, побажати їм наснаги, успіхів в роботі та привітати всіх хлопців з СБУ «Альфа», Центр спеціальних операцій АСБУ. В них також сьогодні професійне свято. Їм бажаю міцного здоров'я та успішних операцій, бо бажано в тилу нашого ворога, щоб на Росії і далі продовжувало палати.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про Білгород-Дністровське, наскільки часто місто під російською атакою, і якщо говорити про цей ліцей, чи десь поруч є військові об'єкти, чи цей ліцей знаходиться посеред житлового кварталу?
Ну, це звичайний навчальний заклад звичайного невеликого міста. Тобто, ну, я як в будь-яких містах я передивлявся фотографії руйнації. На жаль, мені це нагадало 22-й рік, Харків і Херсонщину, коли я їздив по деокупованим селам, бачив там просто всі школи знищені під нуль. На Російській Федерації, на мою думку, та їх військовим, їм абсолютно, скажімо так, їх ніяк не цікавлять, чи знаходяться поряд якісь військові об'єкти, чи щось. На даний момент те, що я бачу, і те, про що ми спілкуємося з моїми колегами та моїми друзями по всій країні, Російська Федерація залякує цивільне населення. Вони намагаються зробити все, щоб люди втомились від війни, щоб люди були згодні на капітуляцію чи ще на щось подібне. І через це вони просто, не маючи якихось цілей для ураження військових об'єктів, вони просто атакують цивільну інфраструктуру по всій країні. В Кременчузі от нещодавно було, також спілкувався, там змішана атака, балістика, крилаті, плюс дрони. Ну і по центру міста, ну трошки по нафтопереробному заводу. Але в цілому це не по військовим об'єктам. Так само, як і Суми обстрілюють, також не по військовим об'єктам, просто по цивільній інфраструктурі та безліч інших міст. Вони намагаються тиснути на нас морально, але я впевнений, що українці вже не зламати, що якщо ми витримали ці 3 роки, ми витримаємо і далі, і не здамося цим клятим нелюдам.
Якщо говорити про руйнування, чи можливо ліцей відновити? Тому що з цих фотографій, якщо режисер може, покажіть, будь ласка, пан Сергій, може ви володієте інформацією більше, наскільки навчальний заклад є пошкоджений? Бо з того, що бачимо, таке враження, що всередині тільки пустка і залишився лише фасад.
Ну, він дуже сильно пошкоджений, ну, декілька поверхів фізично вони вже відсутні через вибух. Ті, що лишилися, ну, скажімо так, я не бачив відео якесь всередині, але з тих фото, які бачив я, то він дуже сильно пошкоджений. Я не впевнений, чи можливо взагалі його відновити, чи треба знести та будувати заново. Тим паче, після двох вибухів ми розуміємо, що будь-які металоконструкції, ми всі вивчали фізику, вони також зазнали значних пошкоджень, деформований метал, неважливо, невідомо, які навантаження він зможе витримувати. Це будуть вирішувати експерти, але на мою неекспертну думку в галузі будівництва, напевно, буде дуже важко його відновити.
Дякую вам, пане Сергію, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю все-таки одеситам, Одещині спокійної ночі, а нехай горить на Росії. Нагадаю, з нами був Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Пан Сергію, дякую, кажу вам до зустрічі. Сподіваюся, що наступне вімкнення будемо говорити про приємніші новини та інформаційні приводи. Дякую вам, бережіть себе.
До зустрічі, щиро дякую. Чекаємо вас в Одесі на відпочинок всіх.
Дякуємо.